Сьогодні перед нами вечеря Господня, і ми знову зібралися для того, щоб пороздумовувати над Словом Господнім і над тим, що Господь дарував для нас в Ісусі Христі. А саме перемогу над гріхом, перемогу над смертю і перемогу над дияволом. Я сьогодні би хотів, щоб ми прочитали Римлянам шостий розділ з двадцятого вірша. Римлянам шостий розділ із двадцятого по двадцять третій вірш. Коли ви були рабами гріха, то були вільні від праведності. Який же плід ви мали тоді? Такий, якого ви тепер соромитеся, бо кінець його смерть. А тепер, звільнившись від гріха і ставши рабами Бога, плід ваш святість, а кінець життя вічне. Бо плата за гріх смерть, а дар Божий – життя вічне в Христі Ісусі, Господі нашим. <clears throat> Так як я вже сказав, що сьогодні ми зібралися для того, щоб мати очередну участь у згадуванні страждання і смерті нашого Господа і Спасителя Ісуса Христа. Ісус Христос, коли ми згадуємо, коли ми згадуємо вечерю Господню, то ми згадуємо і ту перемогу нашого Господа Ісуса Христа над гріхом. Перемога над гріхом. І коли ми говоримо про те і роздумовуємо над тим, що Христос одержав перемогу над гріхом, Христос одержав свою перемогу і над системою гріха, тобто система, яка названа у, у Слові Божому, ми з вами прочитали, яка названа рабство. Тому Ісус Христос одержав цю перемогу своєю смертю над рабством гріха. І тому сьогодні я хотів би, щоб ми з вами пороздумовували над тим, як Ісус Христос дав свободу людині від гріха, і от людина, яка, отримавши цю свободу від гріха, вона стала опять рабом, але вже рабом Богу. Отримавши свободу від рабства гріха, людина стає новим рабом, рабом Господа Ісуса Христа, рабом Бога. Коли ми роздумовуємо з вами про рабство, то Ми бачимо у цих віршах із двадцятого вірша по двадцять другий, тут апостол Павел говорить нам про дві рабства. Апостол Павел нам говорить про, про, про два плоди рабства, до яких наслідку рабство призводить, і, звичайно, про кінець, кінець рабства. І тому, коли ми з вами роздумуємо про рабство, то рабство, е, ми бачимо, що тут апостол Павел говорить про що таке бути рабом гріха і що таке бути рабом Бога. У древності, в той час, коли апостол Павел писав ці, ці вірші, то рабство, воно було розповсюджено. Тобто в той час рабство це було як норма для людей, і тому і апостол Павел часто використовує такий термін або таке слово, як раб. Це було в Старому Завіті, це бачимо, було і у Новому Заповіті. І досить довгий час рабство у житті людства воно існувало. Даже ще в дев'ятнадцятому столітті ще було, було рабство, і, можливо, ви чули про такого президента Америки, як Авраам Лінкольн, то він, він зробив так, він ухвалив таке рішення, щоб відмінити рабство, щоб не було рабства в Америці. І от саме рабство, воно говорить нам про ограниченість у чомусь. Рабство, воно ограничення від свободи. Коли людина є рабом, значить це означає, що вона має обмеження від свободи. І тому людина, якщо навіть в даний час немає рабства такого, щоб були раби, можливо, десь є якісь такі е, країни, що десь іще це що якось проявляється, але в основному цього немає вже. Але людство, воно знаходиться у рабстві, тобто людина без гріха, тобто без Ісуса Христа, знаходячися в гріхах, вона знаходиться у рабстві. І тому е, подяка нашому Господу за те, що Господь дарував нам е, свободу від рабства. Господь дає людині оправдання через, через свою праведність, яку він проявив там на Голгофському хресті. Людина, яка стає рабом Бога, вона стає праведною людиною. Тому що, каже апостол Павел, коли ви були рабами гріха, то ви були вільні. Від чого вільні? Були вільні від праведності. Людина, яка стає Божим рабом, то вона стає, ну, віруюча, яка примирилася з Господом, яка покаялася, то вона отримує ту праведність, від якої вона була вільна. Тобто праведність, даровану через Ісуса Христа. І от людина, вона стає опять рабом, віруюча, але вже рабом Божим і стає вільною від чого? Вільною від гріха. Вільною від гріха. І тому, коли ми говоримо про те, що вільна людина від гріха, то є різниця між е, рабством гріха і согрішенням. Тобто, іншими словами, всі, кожен віруючий, він не стає безгрішний. Ми написано, що кожен день согрішаємо перед Богом, чи якимось словом, чи поступком, чи нашими думками ми согрішаємо перед Богом. Але ми, як віруючі, відроджені, то ми вже не є рабами гріха, щоб гріх нами управляв, щоб гріх керував віруючою, віруючою людиною. І от в цьому є різниця між тим, як грішить людина, яка не покаялася, і тим, як согрішає людина вже, яка е, відроджена. Людина, яка ще не покаялася, вона є рабом гріха. А людина, яка покаялася, хоча вона согрішає, але вона вже не є рабом гріха. Вона согрішає і в той же час просить прощення, очищення від гріха. І от ми бачимо, що, роздумовуючи над рабством, що немає такої середини, от щоб людина собі була десь посередині, і вона не є ні рабом гріха, ні рабом Божим. На такому, ну, на якоїсь такій середньої дорозі. Людина автомати- автоматично або там знаходиться, або там знаходиться. Або рабом гріха усі люди, або рабом Бога. І тому кожна людина, яка покаялася, Вона визнає свої гріхи, щиро розкаюється перед Господом, вона отримує життя вічне і вона стає рабом Божим. Переходить від рабства гріха у рабство Боже, стає рабом Бога. І це є благословіння бути рабом, рабом Божим. Апостол Павел не стидився ні раз, він завжди, майже у кожному посланні, коли розпочинає своє послання, і він каже, що він є раб Божий. Я думаю, що ті раби, які в той час були, раби у своїх хазяїнів, та вони, мабуть, не гордилися, що вони є рабами своїх е, хазяїв. хазяїнів. А от бути, бути рабом хазяїна небесного, тобто Бога, це було привілегією для апостола Павла. Так само і для кожного з нас, для кожного віруючого ми маємо радіти в тому, що ми являємося рабом нашого, рабами нашого Господа Ісуса Христа. І от бачимо про те, що у рабу був плід. Тобто, як у раба гріха є плід, якісь поступки, якісь діла, так само і у раба Божого також є плоди. Плоди гріха – це плоди про такі, які апостол Павел тут говорить, що навіть соромно і говорити. Ми з вами прочитали двадцять перший вірш. Який же плід ви мали тоді, такий, якого ви тепер соромитеся? Каже Павел, що соромитеся, навіть соромно говорити, соромно згадувати те минуле життя віруючої людини. Це мається на увазі діла плоті, діла плоті, в яких людина перебувала і в яких була, від яких була у залежності. Коли ми читаємо притчу про виноградну лозу, коли апостол Па-, коли Ісус Христос говорить про те, що Він являється ту виноградну лозу, а кожна вітка то є віруючі, які тісно пов'язані із лозою, питаються тим соком. Іншими словами, ті, ті ветки, вони залежні від лози. Ті ветки, вони залежні від лози. І от та залежність до чого приводить? Приводить до плода. Тобто плод свідчить, від чого виноград, як плод, він свідчить про те, що він, е, він родився на ветці, і от та ветка, вона була залежна від, е, від ос-, від основного того дерева, від лози. Не може бути, щоб ветка, яка принесла виноград, вона десь на яблуні уродила виноград або на груші.
Тобто ми бачимо залежність лише від того, де, де вона може знаходитися, від чого вона е, питає сок. І, то, і, і, і наслідки є її плодом. Ісус Христос у іншому місці сказав теж подібні слова, що не може на винограднику е, рости терен, тобто е, приносити плод, виноградник плод терновий якийсь. Або фіга, або ну, смоковниця родити будяки. Або навпаки не може це бути. Тож тут говориться про цю залежність, про залежність і ту взаємосвязь. То же саме і коли ми говоримо про, про рабство. Рабство то як залежність. І от коли людина залежна від гріха, то і плоди будуть проявлятися гріховні. Коли людина залежна від Господа Ісуса Христа, від тої лози, то вона буде проявляти і соответственні плоди. А таким плодом є плод святості. Плод гріха, плод раба гріха є, так і називається, апостол Павел каже, плод гріха, про який навіть соромно і говорити, соромно і згадувати. А от е, плод християнина, бути рабом Бога і приносити плод, цей плод називається плод святості. Ми читаємо з вами у вірші двадцять другому: «А ставши рабами Бога, плід ваш святість». Плід ваш святість, це мається на увазі вже плоди Духа. Для раба гріха плодом є е, діла плоті, такі як ми читаємо в посланні Галатам, е, убивство, п'янство, роздраження, крик, злоба, гнів і так далі. Це присуще рабам гріха, вони в цьому перебувають, вони, вони залежні від цього. А у рабів Божих проявляються вже плоди Духа, плоди святості, такі як любов, як радость, мир, довготерпіння, кротость, воздержання. Це те, що для віруючої, для віруючої людини повинно, людина віруюча повинна стремитися до того, до цих плодів, до плодів Духа, любити, зростати у святості. Не може віруюча людина, яка залежна від Бога, яка отримала свободу від гріха, насолоджуватися тим минулим гріхом, згадувати про нього якоюсь такою приємністю. Тому що, як апостол Павел каже, що про це соромно думати, про це соромно і говорити.
Іншими словами, для віруючої людини соромно має бути говорити, думати або поступати про щось гріховне, як в даному часі, а також даже, якщо людина то і не робить, але згадує минуле своє життя, вона з якимось восхищенням може згадувати минуле гріховне життя. Це апостол Павел каже, не має так бути, це має бути соромом, тому що то дійсно були е, діла, е, діла, які, про які, про які соромно навіть говорити і згадувати. Людина повинна, віруюча, любити, зростати і стремитися до святості. Любити, проявляти цю любов, е, зростати, проявляти свої зусилля для того, щоб кожен, кожен день зростати у святості і вподоблятися Ісусу Христу, для якого вона стала рабом. І стремитися до цього. Коли людина до чогось стремиться, чогось хоче добитися у своєму житті, вона, вона усі перешкоди, негаразд, негаразди е, перемагає, щоб то цілі тої добитися усяких труднощей і досягає якогось результату. То же саме і в цьому, коли людина хоче стремитися до святого і побожного життя, якщо ставить перед собою конкретну ціль і стремиться досягати її, то з Божою помощю вона, звісно, що його буде досягати. Саме головне, щоб було бажання у людини. І от бачимо, що які є плоди, але саме, саме основне, який кінець цих усіх плодів або цих діл. Кінець рабства гріха, апостол Павел каже, що це є смерть. Ми читаємо вірш двадцять перший, друга половина вірша, або кінець вірша, бо кінець його смерть. Людина, яка знаходиться в рабстві гріха і не хоче виходити із цього рабства, звичайно, що в неї проявляються і плоди, будучи рабом гріха, тобто діла, діла плоті гріховні, але людина має осознати про те, що, як написано, що посіє людина, то вона і пожне, що в кінці буде, в кінці буде і, і винесений вирок, до, буде кінець. Кінець і кінець названий смертю. Це, по-перше, смерть фізична. Наші прабатьки, вони согрішили і померли. Померли фізично, померли також і духовно. Смерть фізична, Ми можемо різні приклади привести, коли людина, будучи рабом гріха, вона укорочує своє життя через смерть фізичну. Чи то через алко-, через алкоголь або наркотики, чи бачимо в сьогоднішній час через воєнні дії люди теж собі укорочують життя через війну. Війна – це є теж наслідком гріхопадіння. І, або інші якісь, якісь, багато ми можемо прикладу привести, коли людина через гріх укорочує своє життя фізичне. Але саме страшне, що людина через гріх помирає духовно, помирає духовно, помирає вічно. Це є саме страшне, що людина після земного життя, якщо не примирилася з Богом, помирає духовно і помирає вічно. Тобто потрапляє у ад або озеро огонь, озеро вогняне. І тому Ісус Христос дає людині виход із цього, дає інше рабство, інше рабство, щоб людина, воно, якби з одної сторони свобода, свобода від гріха, але з іншої сторони це є рабство, рабство Боже, бути рабом Бога – це і є та свобода в Ісусі Христі, бути рабом Бога. І от кінець раба Божого зовсім протилежний тому кінцьові, який чекає рабу гріха. Ми з вами також прочитали вірші, що де описується двадцять другий вірш про рабу, бо, про Божих рабу. А тепер, звільнившись від гріха і ставши рабами Бога, плід ваш святість, а кінець життя вічне. Плід ваш святість, а кінець життя вічне. Людина отримує життя вічне. То життя, яке ніколи е, не завершується. Воно є вічне, воно є благословенне життя там, де нема ніякого гріха, немає горя. Бути у тому місці, це ми лише частично можемо розуміти. І коли ми думаємо то, про то серйозно, серйозно замислюємося про небеса, про вічне життя, то воно наповнює наші серця, наші душі радостю. Але це лише частична та радість, часткова. Тому що повністю ми можемо лише осягнути її там, будучи вже у вічності із Богом. Але вже тут на землі тот отпечаток вічного життя, він проявляється у нашому житті.
У нашому житті це він проявляється у нашій святості, у нашому плодові, плодові християнина. Життя у святості, життя по плодах Духа – це є отпечаток того вічного, вічного Царства Небесного, вічного життя. І це є благословенне життя. Хоча людина може, віруюча, багато всяких перешкод, труднощей, горя переносити в своєму житті, але коли вона стремиться до святості, то та святость, ну, яка основується на Христі, вона виробляє у житті людини і спокій, і мир, і радість, і благословіння у її житті. І тому висновок такий із цих віршів апостол Павел каже у двадцять третьому вірші: «Бо плата за гріх – смерть, а дар Божий – життя вічне в Христі Ісусі, Господі нашім». Плата за гріх – смерть. Ми бачимо, що тут у цьому віршові говориться про Ісуса Христа. Все це, що ми говоримо про рабство, про раб-, про рабство гріха і як бути, як людина через віру стає рабом Божим, все це дарується людині лише через Ісуса Христа. Плата за гріх – смерть. Ми бачимо, що Ісус Христос, і знаємо про те, що Ісус Христос родився для того, щоб понести цю плату. Отут, якби говориться, плата за гріх людини, вона призвела до смерті. То же саме і Ісус Христос, Він поплатився своїм життям, заплатив ціну через смерть на Голгофі за наші гріхи, за гріхи людства. І далі вже дар Божий, він проявився через його, ну, через смерть і через його воскресіння для кожної віруючої людини, яка приймає цей дар. І так ми бачимо, що Слово Боже вчить нас про те, що є дві рабства. Є дві рабства, і кожна людина, вона або є рабом гріха, або рабом Божим. І дві дії проявляються, як у одних, так і в других. І, і звичайно, що є два кінця, є два наслідки. І тому, дорогі брати і сестри, ми повинні дякувати нашому Господу за те, що Господь дав нам цю свободу від гріха і дарував нам то благословенне рабство, рабство в Ісусі Христі. Нехай Господь допоможе нам перебувати у цьому. І сьогодні, коли ми згадуємо страждання нашого Господа Ісуса Христа і Його смерть, воно нам про це все, про ці важливі істини, воно нам нагадує, воно нас вчить. Нашому Господу нехай буде вічна слава. Амінь. Помолимося.